Гіганти промисловості Чернігова досі не оговталися від кризи. Виробництво на них ледь жевріє. Провідну роль в економіці міста останнім часом перехопила харчова промисловість. У цьому пересвідчилися представники міської влади. Виїзна нарада з керівниками підприємств галузі пройшла на Ясені. У мерії вирішили відновити традицію спілкування, але дещо в іншому форматі. Раніше директорів збирали у стінах міської ради, тепер на виробництві. Заступник міського голови Олександр Буцько впевнений, що тільки діалог між владою та виробниками допоможе успішно розвиватися економіці Чернігова.
Від їх роботи залежить дуже багато. Це наповнення нашого бюджету міста, а наповнення бюджету – це дійсно і робота наших шкіл, наших лікарень і нашої бюджетної сфери. Отримали більше 14 мільйонів прибутку. Все-таки 15 підприємств харчової промисловості, які працюють у нас у місті, вони дають деякий певний позитивний результат.
Минулий рік харчовики завершили з прибутками. Розраховують на них і у році нинішньому. Однак економічна ситуація в країні не вселяє оптимізму. Говорити про податкове навантаження виробники взагалі не бажають. Кажуть, тема дуже болюча. Зараз більше переймаються ситуацією на ринку сировини. У світі продовольча криза, ледь не щотижня зростають ціни. Особливо відчутно це в Україні.
Ситуация на рынке сырья очень трудная, как по сахару, так по муке, и по газу, и газ для производства, и газ для транспорта. Мы видим, как эти цены постоянно растут. На сахар мы уходили на выходные, цена на сахар была 8,20, начало недели 8,50, на данный момент 9 гривен, и все предпосылки к тому, что неделя закончится ценой на сахар за килограмм 9,20, 9,15.
Перелік проблем, що постають перед виробниками, може зайняти не одну сторінку аркуша. Кажуть, з кожним роком додаються нові. Зараз не від кращого життя доводиться піднімати ціни на власну продукцію, шукати нові ринки збуту. Поки харчовикам вдається триматися на плаву, зберігати робочі місця і платити вчасно зарплати. Але виживати стає дедалі складніше.